Володимиру Богдановичу, як команда готується до матчу, який настрій і, можливо, щось ще ви хочете сказати для наших журналістів.
Всі в очікуванні цього поєдинку, тому що дійсно в минулому році у нас не вийшло проти Хайдука зробити те, що планували. Але дійсно цього року ми налаштовані, по крайній мірі, пройти перший раунд. Тому результат оптимістичний, оптимістичний, я маю на увазі на виїзді, те, що ми зіграли нуль нуль, але він дуже слизький. Слизький в тому плані, що завтра знов-таки ми розпочинаємо з рахунку нуль нуль другий поєдинок. Але настрій бойовий, тому що я бачу по хлопцям, що вони готові для того, щоб грати на рівних з цією командою і для того, щоб зробити все можливе, щоб перемогти. Ну, на превеликий жаль, у нас не всі здорові, тому що Шендрик щедрий, і Басов пропускає за карточки червоної і під питанням Полярус. А так, в принципі, ще раз говорю, настрій бойовий. Будемо очікувати цього поєдинку. Надіємося підтримки наших болівальників.
Дякуємо дуже. Ну, декілька слів для пана Андрія. Як команда, як ваші партнери, як ви?
А як команда? Команда в звичайному режимі готується до матчу завтрашнього. Дивилися сьогодні на гру нашого суперника, який грав позавчора, по-моєму, в понеділок.
Понеділок.
Так. Знову зробили якісь висновки, як вони грають там на стандартах. Це, напевно, їхня небезпечна зброя. А так, все якось в обичному режимі. Тренування.
Дякуємо дуже. Ваше запитання, шановні колеги. Прошу, художник. Канал «Футбол».
Краще мене не навантажити, Андрюха чуть-чуть погано себе почуває, тож.
Так, так, Володимир Володимирович, до вас запитання. Е, Враховуючи, що сьогодні, я так розумію, був командний перегляд, якісь акценти ви розставляли, да, по вашому супернику. Е, Попрошу вас ще раз, ну, сильні, слабкі сторони вашого найближчого суперника виокремити. На чому ви акцентували питання, на те, що ви можете принаймні нам сказати.
Угу.
Я розумію, що всі карти ви зараз не можете розкривати. І е, як будуватимете тактику на цей прийдешній поєдинок? І одразу, щоб друге питання не ставити, по Полярусу, наскільки серйозно його ушкодження і що саме з ним?
Ну, на рахунок Поляруса ми тільки зараз перевіримо в тренувальному процесі. Зараз тренування у нас буде. А тактично, звичайно, ніхто нічого не буде говорити, як ми будемо діяти. Але які сильні і слабі сторони суперника, безумовно, ми і вчора теоретичне завдання, було теоретичне заняття, і сьогодні. І ми звернули увагу на те, що ця команда дуже опасна при контратаках. Тобто їм треба не давати малішого простіру, тому що є кому розганяти цю атаку, є кому виконувати, я маю на увазі Маркізіо, четвертий номер бразильський легіонер, десятий номер Іоніка, Іоніта, Іоніта, правильно, по-моєму. І, звичайно, ці гравці дуже технічні і з м'ячем працюють дуже непогано. Ну і сімнадцятий номер – це лівий півзахисник, який добре вибігає, має хорошу швидкість, який і, скажімо так, завдав такого одного прицільного удару, ну не зовсім прицільного, і який опасний момент був у нас на виїзді проти Астри на контратаці, коли нас піймали. Ну і звернути увагу, звичайно, Літалек, який, я надіюсь, він буде грати, дев'ятий номер, високорослий, досвідчений нападаючий, який свого часу виступав в Ліверпулі. Тобто ця команда, якщо грати проти неї компактно, жорстко, в єдиноборствах, безумовно, є в цьому у нас шанс, скажімо так, для того, щоб не дати їм розбіжатись, саме головне.
Дозвольте ще одне запитання одразу поставив. Е, Сьогодні вдалося побачити поле стадіону Ніка, і склалося враження, що воно коротше стала трава. Це якісь побажання від вас особисто, від команди. І як це прокоментуєте? Чи справді це так?
Так, ми були на тренувальних зборах в Нідерландах, і з нами був директор нашого комплексу, який відповідає за футбольні поля безпосередньо. І він бачив, що там трава два з половиною сантиметри. І ми, звичайно, вже давно на цю тему говорили і хотіли так само, щоб у нас було. Він потім, коли вже сам переконався, побачив, що там як дійсно футбольні поля готують, і там саме головне, що там федерація, у них є вимога для того, щоб обов'язково трава була в офіційних поєдинках два з половиною сантиметри. І ми попробували так зробити, і у нас тренувальні поля і центральне поле теж два з половиною сантиметри.
Дякую. Ще запитання. Прошу.
Володимир Богданович, ну зрозуміло, що нам не вдалося забити там на виїзді гол. І тому тут важливо не тільки нам забити, а й не пропустити. Але такі, е, з ваших слів немає, ну, Басов зрозуміло, і Шендрик не буде, я так розумію, в захисті. Ну, Гіченко є. Які там, я знаю, що ви для вас найперш це оборона. Щось там ви мислите, щоб підсилити цю ланку захисту? Захист хвилює. хвилює.
Та ні, я розумію, що захист хвилює, мене теж хвилює, але у нас немає вибору, у нас є Гіченко і Бондаренко, все, більш немає центральних захисників. Тому ми не можемо в команді тримати шість центральних захисників, тому на кожну позицію по два гравці. Але так склалось перед цим матчем, що двоє не зможуть прийняти участь в цьому поєдинку. Тому у нас є два центральних захисника, це Гіченко і Бондаренко, які будуть грати. Ну і
Ну, команда на захист буде ж працювати вся, я так розумію.
Ну, звичайно, а колись ми не працювали на захист, ми з Олімпіком не працювали на захист, тому що була установка грати атакувальний футбол, пресингувати, і що з цього вийшло. Всі ми всі прекрасно бачили. Після цього матчу ми зробили корективи і вирішили грати інше, по-іншому, як ми завжди грали. І дай Бог, щоб завтра це да, принесло результат.
Дякую. Ще запитання? Як... Прошу.
Дозвольте ще одне запитання також по ходу виникло. Чи будуть на цей матч, наскільки це можливо, якісь, це знов-таки за тими матчами, які вже вдалося побачити в цьому сезоні в виконанні вашої команди, активність флангових оборонців, їх участь в атакувальній роботі Олександрії в цьому матчі, наскільки вони будуть залучатися, знову-таки, враховуючи якоюсь міру попереднє запитання, враховуючи дуже важливе завдання не пропустити, і атакувальна робота флангових захисників цікава.
Да, да.
Ну, ми тільки що якраз і розмовляли на цю тему на теоретичному занятті, тому що в нас е, дійсно, особливо лівий фланг дуже активний за рахунок Бацули і те, що ми отримуємо інформацію від Інстату, Бацула зараз один із кращих е, по фланговим передачам в лізі, прем'єр-лізі нашій. Але м, хотілося б більше точніших передач від нього. Тому ми будемо, звичайно, налаштовувати те, щоб і Чеботаєв, і Чепашаєв, хто буде грати, і Бацула тим паче, щоб включались в атаку, але дуже обережно. Ще раз повторюсь, не хочеться робити помилки, як ми зробили з Олімпіком.
Мгм.
Ми дуже відкрито грали.
Володимир Богданович, а скажіть, будь ласка, якісь настанови від президента ви отримали, що він вам сказав перед цією грою?
Ну і мені ще сказав і він, і Анатолій Іванович сказали мені ще в Румунії про це, що ми надіємося на перемогу і віримо в перемогу. Ну, безумовно, хлопці про це знають, і ми прекрасно все розуміємо, що хочеться, по-перше, від свого боку, якщо чесно кажучи, для мене особисто саме головне це, щоб люди були задоволені після матчу, тобто, щоб ми перемогли, і наш президент, і його батько, в першу чергу, і плюс керівники, ну і, звичайно, всі ми. Але повірте, що дійсно ми в першу чергу пріоритетом ставили іменно ці, ці два матчі.
Дякуємо. Дозвольте подякувати Володимиру Богдановичу.
Все, дякую. Да.